Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Коротше, поламався у нас плужок, ну як колесо, підшипник розсипався. Ось вам покажу, які шарики прикольні в колесі були. Як їх багато, весу капець. Коротше, зараз покажу на другому, поки не заварив, я його зробив. Тут такі отвори я позаварював, позачищав, і земля туди набилася. Розрізали, повисипали. Капець, заводу не знаю, тут 4 оце дирки. Чи вони на станку його вирізали, чи чого воно так, не знаю. Коротше, з завода не заварювали. Хоча плуг, як ми купили, я їм сказав, з завода заварюйте. Не знаю, чи вони зараз заварюють, чи не заварюють. Ну, такий був мінус. Як воно там далі? Що по плугові? По плугові все-таки ми підігнули стойку, додивився. Бачите, підігнута стойка. Зараз ми шайби сюди підкинемо, трошки підрівняємо, хай буде так, бо треба розбирати, а часу немає. Воно щось мрячка сьогодні з утра, поки на ремонті треба дооратися, небагато залишилося. А то треба розібрати і поїхати, може не гріти, а гідравлікою, пресом точніше, попробувати вирівняти його. Ну, то нічого страшного, в принципі, все нормально. От так ось вирізали, показую. Отакі отвори були. 4 штучки, тут я 3 заварив. Наливаємо ми сюди зараз масло, точніше отработки, і заварю, і хай там, щоб воно не ржавіло і так було. І покажу вам в полі, як плуг приорює кукурудзу. Трошки ми вимілили, точніше на 3 оборота, так як це під сою, мені глибина там велика не потрібна. Ну, десь 25-27 є, бо під кукурудзу ми орали глибше і розход там та 26, здається, літрів. Ну, великий в цьому році розход такий. Ладно. А, покажу, що полуось з колеса теж там витерло, токарю возили, щоб наварив, проточив під сальник, бо капець. Буду складати, покажу вам. Так, ось наточили зеркало, бо стояла шайба, і шайбу тут з'їло міліметрів 4, коротше, вироботки. Це все наварювали, проточував, токар робив. Тепер буду його все ставити. Отак, щоб по красоті. Так, дивіться, значить, забило плужок.
Буває і таке, це другий раз на цьому полі, що так забиває. Не знаю, може, тут комбайн вигружався, ну це другий раз у мене. Зараз покажу. О. Це ще не дуже було, як нагорнуло вчора ночі. Ну, це підніму, вичищу. Значить, дуже багато решток, як бачите. Дискували солохою. Не глибоко, ну, сантиметрів 10-15 точно. А так він оре. Трошки лучше, ніж на попередньому відео, там, де я показував. Ну, там ми під кукурудзу, там ми глибше йшли. Вимілив я три оберта на колісі, щоб краще він заложував. Замітив, чим мілкіше орем, тоді він краще заложує. Завертає, менше оцього всього зверху. Отак воно виходить. Вон, бачите, де було забило. Аж там. Ну, там більше всього, що Вадік вигружався, і куча була, як зашурувало повністю. Весь був ночі. Також, друзі, замітив, тут внісовська кукурудза була, а там Монсанто, то де Монсанто, менше поживних решток, ну, так як і молотили, значно вона нижче і менша маса листя, тому там краще трошки воно позаорювалося. А де арт-агровські, нісовські, українські, так сказати, гібриди, то трошки хочеться краще. Ну, звісно ж, передплужників не вистачає, щоб краще заорювати всі поживні рештки. Ну, маємо такий плужок. Уже з 2018 року він нас виручає. Оремо потихеньку, дай Бог, колись заробимо на більш кращий плуг і трактор. Все помаленьку будемо працювати і рости. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба. А ми, дай Бог, доб'ємо це поле. І вже на цьому році у нас оранка вроді закінчилась.